Усім привіт! Я Давід Лопатка, і це мій третій концерт. Я буду тут ісполняти мої п'ять пісень, і не будемо тягнути та будемо починати. Навіть якщо я не такий, як всі, я індивідуальний, не такий, як всі. Мене ніхто і ніщо не зупинить, бо я такий народився. Війна не зупинить моєї творчості ніколи. Я перейду через все, щоб бути щасливим. Я I'm a real king, I never need mercy. Я буду завжди таким, яким я є. Я I'm a real king, I never need mercy. Не придирайся до мене, я такий, як є. Через все завжди пройду і спитаю, are you do? Я найяскравіша зірка зі всього неба. Через все завжди пройду і спитаю, am I do? Wanna be the star, wanna be the cool. Війна не зупинить моєї творчості ніколи. Я I'm a real king, I never need mistake. Я буду завжди таким, яким я є. Я I'm a real king, I never need mistake. Не придирайся до мене, я такий, як є. Black, the best color in the world, black. The one to wear ever seen, black. The best color scheme ever, black. Matches with all colors, yeah. All on black style, yeah. It's much gone this way, yeah. I choose only, yeah. Black and only black. Black and only black. Black and only black. Чому в білому я крутий? Вдягаюсь модно я завжди. Бо вулиці йду, та всі бачать, що я завжди у чорному стилі. Вау, ну дві тисячі лайків, ха, хейтерів більше. Ну вони для мене ніхто, бо в мене є мої підписники. Black, the best color in the world, black. The one to be ever seen, black. The best color scheme ever, black. I just with the all colors, yeah. All around black style, yeah. It's much going this way, yeah. I choose only, yeah. Black and only black. Black and only black. Black and only black.
Oh my God, тебе ніколи не хвилює твоя помилка, ти не розумієш, do you need me? Звичайно, ні, перехилюся, а потім, якщо вона було forgive me, я сенс прощати тебе вже в десятий раз, oh please. Десятий раз просто це вже не круто, це вже не круто. Великий перелік твоїх пробач та твоїх forgive, мене більше немає терпіння чути від тебе, oh my God. Чути від тебе, oh my God. Чути від тебе, oh my God. Don't play with me, you know this feel all and badly. I ignore your story that I am not beautiful. Everyone says you right, but they don't know that the story is true. Великий перелік твоїх пробач та твоїх forgive. Мене більше немає терпіння чути від тебе, oh my God. Чути від тебе, oh my God.
Я модная, молодежная.
Чути від тебе, oh my God. Так, автор пісень Black Savage та Bad Boy. Чорно-білий, чорно-білий, я тебе люблю, в мене тільки одне кохання, це я сам. Just, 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 just do it. Let's, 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 let's do this. Грає піаніно для моєї слави, у сирені цього ніколи не доб'ються, ти знаєш мене, як і всі другі та інші. Просто роби, що я скажу, keep it real, keep it move. Просто роби, що мені заманеться. Keep it real, keep it move. Просто роби, що не рухнеться. Keep it real, keep it move. Просто я тебе набагато сильніше. Keep it real, keep it move. Просто роби, що я скажу. Навіть біт, що грає верхній та ліворуч, а ти йде завжди тільки праворуч, не мене зараз не мене слухаєш, але мені навіть як то пофіг. Just, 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 just do it. Let's, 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 let's do this. Грає піаніно для моєї слави, дебіли нічого ніколи не доб'ються. Ти знаєш мене, як і всі другі та інші. Просто роби, що я скажу. Keep it real, keep it move. Просто роби, що мені заманеться. Keep it real, keep it move.
Ти знаєш мене, це не рухнеться. Keep it real, keep it move. Просто роби, що мені заманеться. Keep it real, keep it move. Просто роби, що я скажу. Мама, що? Hello, I'm David, самий крутий, нікого не слухаю, сам собі. Сьогодні я добрий, завтра я злий. Змінююсь кожну, кожну хвилину, WhatsApp, роблю, що хочу. Залітаю черт на сотні привидів, бо popularity вже є. Живу як savage, savage, так. Живу як savage, savage, так. Живу як savage, savage, так. The coolest in the world, but how will I will never change. Everybody is special. Hello, I'm David, самий крутий, нікого не слухаю, сам собі. Сьогодні я добрий, завтра я злий. Змінююсь кожну, кожну хвилину, WhatsApp, роблю, що хочу. Залітаю щось на сотні привидів, бо popularity вже є. Живу як savage, savage, так. Живу як savage, savage, так. Живу як savage, savage, так.